Володимире, моє запитання коротке, і як репліка, і коментар, і впевненість, і радість в моєму голосі, я думаю, буде можна почути. Нарешті прийнято законопроєкт про заборону російської церкви в Україні. Реагуйте.
Ну, як символічна радість, це цілком прийнятно, але постає разом з тим тривожність, тому що той стиль законослухняності і, ну, скажімо так, ставлення до законів, який культивується з приходом у владу Володимира Зеленського, а це вкладається в формулу «друзям все, ворогам закон». Так от, що цікаво, а чи ворогам закон, чи друзям все? Раптом виявиться, що для У П Ц М П, як для друзів все, а для українців закон, який можна не виконувати. Адже, подивімося, влада зреагувала на настрої суспільні лише тоді, коли побачила, що десь під вісімдесят відсотків називають себе прихильниками Православної церкви України. Далі греко-католики, католики, юдеї, мусульмани. Тобто при всій величезній бюрократичній махіні Російської церкви в Україні прихильниками її залишається лише шість відсотків. І Банкова зреагувала лише на цей тиск. Тому що виглядало, що влада, по суті, працює проти течії. І що найдивніше, що, наприклад, Служба безпеки, яка послідовно наголошувала, що такий закон – це закон про національну безпеку, а не про свободу совісті. Тобто, коли на третьому році війни до правлячої партії доходить нарешті, що це питання національної безпеки, а не свободи совісті, то, мені здається, з такою корекцією, так би мовити, з таким лагом ми можемо доурядуватися до моменту, коли решти не буде чим давати. По суті, мабуть, правляча партія зрозуміла це, бо ставлення до представників цієї партії просто, ну, я б сказав, пашить зневагою, а часом і ненавистю.
<clears throat> В когось, хтось під домашнім арештом зараз знаходиться, хтось має декілька справ, хтось...
Хтось біг за межами.
А хтось навіть, неправильно тримаючи автомат в руки, поїхав на Курщину, зробив декілька фото.
Багато тем для розмови можемо підняти щодо стафу, але давайте все ж таки на законопроекті зосередимось. Значить, набирає він чинності за тридцять днів з дня його опублікування. Вочевидь, опублікування відбудеться завтра. Крім одного пункту, до речі, один пункт, значить, згідно нього громади У П Ц М П матимуть оцих дев'ять місяців на те, аби розірвати зв'язки з Російською православною церквою. Буквально день тому ми з вами спілкувалися тут в ефірі. Давайте ще раз зосередимось на ключових моментах оцього процесу. Бо, ну, як розірвати зв'язки з Р П Ц? Знову ж таки, не буду вже повертатися там офіційно до якихось там документів, які будуть там, знаєте, показувати, тикати і казати, ну от дивіться, на папері ж написано, що ми розірвали. Папери паперами, але е, в цієї м, церкви багато майна. Ясно, що дещо там в комунальній власності, власності громад і так далі. Я про об'єм процесу. Та? Я свідок і володію інформацією так само з приводу того, як залишають церкви, от, приміщення, та? Представники У П Ц М П. Ти туди заходиш, там голі стіни. Ні іконостасу, нічого абсолютно не залишається. Є церкви, де громада свої гріші, е, знаєте, ми говоримо зараз про донати, а вони все своє життя там, е, жертвуючи на церкву, купували, хтось, можливо, навіть і дарував з містян, селян ті чи інші атрибути. І зараз от е, таким чином все відбувається. Протягом дев'яти місяців хто, як, яким чином, е, яка механіка цього всього має бути, моніторитиме, як це все, окей, передаватиметься, е, переоформлюватиметься, Володимире, і так далі. Важке, можливо, таке громістке питання, але, ну, як є.
Містке, але в цьому законі закладена можливість е, збереження якоїсь прото, протоструктури, бо поглинати, е, ну, е, православна церква поглинати цю церкву чи церковну організацію, точніше, бо це не зовсім церква, не збирається.
Угу.
Ну, я, як можна вводити в тіло етичної такої е, церкви, яка користується величезною довірою, бюрократію ер пе це? Вона ж зразу принесе цю церковну корупцію, фінансові потоки і тому подібне. Тому зараз дуже дивна історія, яка дозволяє все-таки владі перетворити У Пе Це Ем Пе в У Пе Це О Пе, тобто Офісу президента, і спробувати зберегти якусь її автономність. Тут же ж принциповий момент, що Суспільство повірить в чесну позицію цієї церковної організації, коли вона перша засудить російську агресію публічно, причому всім синодом, і персонально кожен, кожен представник цієї церкви, ну, священник мається на увазі, диякон, має публічно засудити російську агресію. Далі, що робити з особами, які не допускали е, тіла українських героїв для відспівування в храми? Це ж не християнська поведінка, я б сказав, антихристиянська поведінка.
Угу.
Тіло не допустити до відспівування в храм – це, це дике. І ці люди повинні бути засуджені самою. Тобто сама ця церковна організація, її ж всю е, православна церква е, не, не поглине так швидко і, і не збирається її поглинати, тому що там, там є е, такі попики, на яких печаті ніде ставити. По-перше, по-друге, ну, їм треба вчинити зараз публічну самолюстрацію, відхреститися від всіх, хто підтримував російську окупацію, хто переховував колаборантів, хто сам колаборував. Далі. Ми ж не, не чуємо позиції цієї церковної організації щодо митрополій на окупованих землях.
Так.
І Онуфрій, і митрополити з окупованих зем, земель входять у синод Російської православної церкви. Так, а, а, а що ж тоді, коли ер пе це відірвала від у пе це ем пе кілька митрополій, а в Києві це, це все так зване священноначальство, тобто церковна бюрократія, сидить і сопе в тряпочку. І далі закликає, поминає в проповідях російське воїнство. Вони з ума не посходили, чи вони живуть в паралельній реальності?
Ну, слухайте, щоб поряд з кожним ставити, я не знаю, представника ес бе у, моніторити, як вони службу ведуть.
От поки
Е, да.
церква – це ж не священник, церква – це громада, двадцять.
Ну, я, ми я розумію, так.
І від їх позиції, від, від їх... Справа в тому, що дуже часто представником, представникам цієї церковної двадцятки доведеться публічно вибачатися перед громадами, які, наприклад, в селі, ну, живе, наприклад, триста людей, які так чи інакше здаються на церкву, підтримують її в хорошому стані. Але хіба ці люди можуть дозволити, щоб їхнього, ну, чиюсь дитину воїна, якийсь попик московський на Волині не пустив в церкву тіло відспівати? Це ж жахлива абсолютно історія, не християнська. Тому тут, тут є момент, е, е, наскільки в самій цій церковній організації є, ну, скажімо так, здорових сил, щоб перейти на етичні християнські норми.
А мені здається, що нема, бо вони, вони, вони були спроєктовані як сервісна організація спецслужб. І вони такими залишаються по сьогоднішній день. Нагадаю позицію Служби безпеки України, яка роками оббивала пороги Стефанчука з метою переконати його, що ця церковна, псевдоцерковна організація є сервісною структурою окупанта.
Угу. А, Володимире, я ще поточню. Дивіться, ніколи не хочу узагальнювати. Я, коли спілкуюся щодо цієї теми, завжди там намагаюся поставити запитання. Чи є надія, що знайдуться такі люди, які, можливо, очолять, ну, я не знаю, проситимуть пробачення чи ні, але закладуть підвалини для тих, хто, можливо, і раніше, для тих одиниць хотів вийти з-під лона, але ми ж пам'ятаємо ці всі речі, там погрози і так далі, тому подібне. А, і зараз буде провадити дійсно там проукраїнську, я навіть так скажу, служитимуть на користь України, на користь реально Всевишньому, а не Гундяєву кагебісту.
Тут же проблема в тому, що церква ж це не, не інструмент держави. Церква – це, ну, скажімо так, територія душі. Це об'єднання людей заради спільного спасіння.
Володимир, Володимире, це в нас так.
І
Це ми так сприймаємо, розуміємо. А ми ж тільки щойно ж ви ж сказали, що таке церква для режиму терористичного, направду. Та це ж якби зовсім інші речі. Ми з цим боремось.
тут же принциповий момент, коли е, Вселенська патріархія надавала Томос, вона робила православну церкву частиною Вселенського православного тіла. І тепер в обхід церкви з Томосом люди, які тепер, ну, мають намір якось входити в тіло П Ц У, які борються з П Ц У роками, а є сенс в поглинанні таких людей.
Так.
А тим більше, що їхні спроби вибудовувати прямі стосунки поза ієрархією національної в Україні, але це, це ж частина ієрархії Вселенської церкви православної. І от оці ігрища спробувати всучити в тіло Вселенської церкви ще й кагібійську мережу виглядає трохи по-дурацьки. І от тепер дуже важливо, щоб, ну, скажімо так, багато з молодшого покоління е- служителів е- У П Ц М П, в принципі, не, не надто заплямовані в колаборації, мають реальний шанс влитися в тіло церкви. Але та, те священноначальство, так зване, яке вляпане в колаборацію, в обслуговуванні держави, бо, нагадаю, Конституція у нас відокремлює церкву від держави. Але ж У П Ц М П вибудувала таку систему стосунків із державою, ніби вона частина держави, а всі решта церкви поза У П Ц М П – це незрозуміло що. І тепер виявляється, що, що все стає з голови на ноги, нормально, стає, нормалізується, але ці осколки У П Ц М П не здатні нормалізувати.
А, важ... Важко нормалізується. Важко нормалізовується, Володимире. Бо, знаєте, бо настільки інтегрувались і влізли, що дуже важко це перелам... переламувати. Давайте так. Ви ще залишаєтесь, у нас просто є і кадри. Зараз ми почуємо Ірину Геращенко буквально після того, як рішення було в стінах парламенту прийнято. Вона, можливо, трішки атмосферу там в Раді передасть. Володимир Цибулько з нами залишається. Давайте.
двісті шістдесят п'ять народних депутатів сказали геть московському попу. По фракціям дивимося. «Слуги» сто сімдесят три, «Європейська солідарність» двадцять п'ять, «Батьківщина» сімнадцять. Ну і далі то вже таке, друзі, двісті шістдесят п'ять нардепів сказали геть московському попу. І це не має ніякого відношення до релігії. Це про національну безпеку України. Пишаюся «Європейською солідарністю». Порошенку дякуємо за Томос і дякуємо тим слугам, які це просували. Ну це абсолютне об'єднання, це абсолютне об'єднання, круто.